Щальному слові до полеглих у січні 1918 року юнаків під крутами голова Центральної ради Михайло Грушевський звернувся до класичного писання солодко вмерти за батьківщину ближче до Святий недільний день водохреща 2014 року на стіні Грушевського, 4 хтось із студентів Могилянки написав: тут наші крути, вогне хреща. І Шевченкове, і потечуть ріки крови у Чорне море. Ранок Дня Соборності почався з новини про перших загиблих на Грушевського. Ці смерті в режимі реального часу побачили ті, хто дивився. Прямі трансляції шоста ранку. Перше повідомлення про смерть 20-річного Сергія Нігуяна розстрілюють з вогнепальної зброї. Жодного шансу вижити не було. На майдані він стояв з 8 грудня. Кожну ніч охороняв барикади з блокуляцьких воріт. День рубав дрова і декламував Шевченка. За дві години другий смертельний поранений куля влучила прямісінько в серце. 25-літній Михайло Жизневський припиться. Лікарі намагаються тримати його притомним до приїзду швидкої, але серце зупиняється від полі. Михайло був у лавах у Наунсо. Він приїхав в Україну з Білорусі.

Розривається зориво, Хай і на смерть. А вперед, благословенна, хай буде та куля, туга, що разить плоть, щоб її не марудити в передчеканні століть. Боже, розплати шаленої, Боже, шаленої мсти, лютості, все наученої нам на всечас відпусти. До слова запрошуємо Дмитра та Віталія Капранових, відомих українських письменників, видавців і публіцистів. Слава Україні! Слава! Слава Харкову! Рік тому ми повиступали тут прямо на цьому місці. Вас було більше. Ну, це зрозуміло. Тоді була війна була в Харкові. Головний факт Харків тоді був фронтом нашим головним. І ми, кияни. Вам глибоко вдячні за те, що ви відстояли своє місто. Бо саме завдяки вам, сьогодні фронт не в Харкові, саме завдяки тому, що рік тому ви були тут. Сьогодні бої не йдуть на вулицях міста. Честь вам і хвала! Ви відстояли не тільки своє місто, ви відстояли всю Україну. І нам особливо приємно говорити вам це сьогодні, в день соборності України, тому що згадаємо, 19-му році. Проти соборності України були всі. Вся світова спільнота була проти Соборності України, тому що Україна була розділена між двома сторонами переможцями і переможеними Першої світової війни. І так її віддали в зоні впливу Польщі і Росії. Проти єдності України, на жаль, була українська влада, тому що нагадаємо, що свято Соборності пішло від листопадового чину. Листопадовий чин був в листопаді 18-го року, коли в Києві при владі був Павло Скарапацький. І угода про об'єднання земель, про злуку була укладена в вагоні в білій церкві, тому що при владі тоді був гетьман. Але українці вирішили бути разом. Українці вирішили бути єдиною державою. І чекати їм тоді хотілося. І на думку Росії, і на думку Польщі, і на думку української влади, і на думку всього світу. Тому що коли українці беруться за щось робити, ми з вами вже бачимо, що вони можуть зробити і військо, і літак, і машину. І це не сьогодні почалося. От сьогодні всі дивуються, звідки українці, волонтери, можуть зробити навіть ядерну бомбу, просто ніхто ще не замовляв. А почалося все не сьогодні. 1942 дев'ятсот 43, му точно так прості українці створили армію, найкращу армію світу, українську повстанську армію, яка 10 років, 10 років воювала проти німців, поляків і радянської армії, яка була найпотужніша в світі. Гітлер проти радянської армії протримався 4 роки. УПА воювала 10 років. Це була самодіяльна армія. Яку утримували волонтери, такі самі, як ми з вами, так і бійцями були прості люди, такі самі, як ми з вами. І влада тодішня була проти цього. Тому, шановні друзі, сьогоднішнє наше свято це наше свято, нашої з вами ініціативи, це наше народне свято народної народної сили, силу, яку не може підкорити жодна держава. І тому, якщо ми вже вирішили з вами побудувати сильно. Незалежну Соборну Україну, то нам з вами абсолютно повинно бути начхати на їхню думку, на думку тих, хто не з нами, на думку тих, хто проти нас. Тому що головні в цій країні ми з вами, і іншої сили в цій країні, крім нас, сильніше за нас, нема і ніколи не буде. Тому ми приїхали сюди подякувати вам, подякувати Харкову, подякувати за те, що ви зробили того року за те, що ви зараз робите, і. Сказати, що Київ з вами, Київ, завжди цінує і розуміє Харків, і запорука цьому, зокрема, і те, що ми тут були. І того року, до речі, от ми посиділи під час нашої цієї революції. останньої, найчастіше ми були в Харкові, так чи інакше. Ну Ну так сталося. А що це означає? А це означає, що для нас це не перша столиця, але друга. Тому слава Україні! Слава Харкову! Слава вам! Дякую. Дякуємо до слова, запрошується доброволець із батальйону Січ. Слава нації! Дорогі брати і сестри, харківці! Сьогоднішній день в історії і в сучасності є занадто важливим для нас, як українців, як патріотів, націоналістів. І громадян цієї держави. По-перше, 22 січня 1919 року цей день не є символічним. Цей день для нас є особливим. І на слова всіх тих політиканів, які говорять зараз там в Києві на Пагорбах Печерських і на Банковій, це лише слова для них. Для нас це є боротьба заліза і крові для нас і для тих. Добровольців для тих військових, які зараз на Східному фронті, це є не просто слова, це є втіленням ідеї і це є втілення чину, тобто обов'язку перед своєю нацією, своєю державою українським народом. Важливо розуміти наступне: спадають слова на думку Степана Андрійовича Бандери. Він говорив, що день Злуки для українців і для нього особистим. Є важливим чинником у його формуванні національно-патріотичної сутності. І його батько Андрій Бандера відіграв велику роль у злуці Західної Української Народної Республіки і Української Народної Республіки. І він усвідомлював, що влада, яка була тодішня, Центральна Рада, не зможе протистояти ворогові, який наступав з півночі. І вони готували переворот. До чого я веду? В державі має бути два фронта. Хлопці, добровольці, з добровольчих батальйонів, з Національної гвардії, Збройних сил. Один фронт тримають на сході. Натомість наша задача і задача суспільства якомога більше давити на президента, аби він дав наказ введення військового стану на сході України. Поясню, чому хлопці гинуть лише перебуваючи на блокпостах. На постах зосереджуються малі сили. Натомість. Зараз уже наступають не терористи. Зараз наступає регулярна російська армія. Я думаю, всі знають, що 31-й блокпост звідти відступили наші сили. Поясню чому. Туди зробився масований удар російської армії. Так само зараз відбувається обстріл Пісок, де перебувають ми побратими з батальйону Січ, ОУН, Правого сектору і 93-ї механізованої бригади. Звертаю вашу увагу, що ті, хто сидять там в Києві, вони ніколи не відчують того, що відчувають сотні тисяч українців і їхні родичі, батьки загиблих. Вони ніколи не відчують суті і сили українського народу, його переживання і його хвилювання. А найголовніше товариство, що українська нація вона є не зборна. І непоборна. Фактом того є 22 січня 1919 року. Чому відбулося з'єднання? Тому що українці усвідомили, що вони мають створити державу. І що вони, і ні крім, то, ні крім кого, як вони українці, тобто ми з вами маємо панувати на своїй Богом даній землі. Тому від Заходу і до Сходу ми служимо єдиному народу. Схід і захід разом, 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 схід і захід разом. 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 Тористо, дякую за увагу! Єдине, що прошу, єдине що прошу, не будьте байдужими. Я розумію, що ви дуже багато робите, і це правильно, тому що дійсно ніхто крім нас як гасло Тих хлопців, які служать зараз там на сході. Це їхній обов'язок особистий перед собою, перед родиною, перед державою і нацією. Залізом і кров'ю, вони зараз там боронять нашу державу. Натомість ми тут маємо прикласти максимум зусиль давити на всі гілки влади, в першу чергу виконавчу, яка має забезпечувати тих хлопців, які зараз там на сході. Зараз патова ситуація там дуже патова. І все через те. Що людей вибачте на слою, як вівць дурять, хто опублікував мінські договори, які пункти там прийняли, ніхто не знає. А ситуація є направду, важка. Аеропорт здають. Отже, можливо, це є один із пунктів мінського договору. Поставили керівником штабу, е, е, якщо я помиляюсь, можейка, так? який зараз зливає все, що є там. Аеропорт Донецький для нас став. Символом боротьби проти російського агресора, проти споконвічного агресора. Як казав донцов, хрестом і мечем потрібно гнати ворога зі своєї землі. Слава нації! Дякую! вам. Дякуємо всім добровольцям і військовим, які зараз захищають нашу землю. На останньому фото, зробленому на Різдво, Сергій Нігоян тримає плакат із надписом Голосом народу говорить Бог. Поезії Шевченка у виконанні 20-річного Сергія вже по смерті 22 січня набули сотень тисяч переглядів на Ютубі. Повсюдно лунали вірші класиків, ставало зрозуміло. Вони, люди з особливо тонкою організацією, душі ніби відчували, передбачали і боротьбу, і майдан, і саму. З луку на крові допомогти відтворити цей досвід погодились волонтери, які прочитають зараз пророчі вірші. 1917 Олександр Олесь. Українське військо мов з могили встало. Загриміло в будне, сурманьки заграло, розгорнуло прапор сонячно блакитний. Прапор України, рідний, заповітний, вільну Україну не скують кайдани, в обороні волі наше військо встане, Заривуть гармати, закричать шаблі, не дадуть в наругу рідної землі. Від дощу, від грому оживе рогіна. засвіте квітками вільна Україна. Творчий дух народу із могили встане, і здивують Всесвіт, кіборги, титани. Василь Симоненко, Головешка. Кажуть, люди жили табунами, спали покотом в, в млі печер, цілувались призорях ночами, на крутих узбережжях озер, говорили, що знали і вміли, не таїли своїх думок. А на билах поетони, поети не вміло рядком карбували рядок. І тоді лиш з'явилось горе в небагату і щиру сім'ю. Як полізли люди у нори, і до того ж кожен свою. Найпаскудніший підлий гаде, ти посіяв між нас брехню, як украв, вихаючи задом головешку свою з вогню. Ти закрив до усю в одвіті, бо від тебе до наших пір стільки правди розвелося на світі, скільки висяч людських нір. Ти живеш і до цього часу, у смерді.